Вітаю, друзі! На зв'язку Stalker ReAktor, і в цьому відео коротенькому хочу вам показати, де можна знайти пристрій нічного бачення третьої генерації. І зараз вам покажу перше місце, де можна його досить легко здобути. Знаходимось ми ось мапа на Янтарі, недалеко заводу, ось тут. І ось тут є невеличка така споруда, яка виходить до води. Ось тут у нас, бачите, криски бігають. І підходимо. Треба кинути гранатку, щоб їх в досить цікавий спосіб вони зникли. Ось тут ще смерч літає, водяний, аномалія така нова, яка була додана недавно у попередніх патчах. І заскочивши на ауто, у нас ще мутанти тут є, але вони нам не будуть перешкоджати. Ось зіскакуємо вниз, просто на аномалію. І нам потрібно ось у це приміщення. Збиваємо замок, входимо всередину, подивимося, що в нас тут є. Позабираємо всі припаси. І тут є двері з кодом. Їх потрібно відчинити. Код до двері п'ять п'ять сім вісім. Двері відчиняються, а всередині ми знайдемо карот і П Н Б покоління три Б. Тобто, як ви бачите, цей пристрій нічного бачення можна достати в дуже легкий спосіб. Перемикач, яким ми спускаємо драбину, в такий спосіб ми можемо вибратись наверх. А тут на нас чекає снорк. Тепер ми з вами підемо по другий пристрій нічного бачення. Ось ми добралися з вами до другого місця, де знаходиться другий пристрій нічного бачення. А його можна попросту купити ось у торговця Бізона.
Вітаю, сталкере.
Ось як бачите, пристрій нічного бачення покоління три А, тобто наче кращий. І зараз ми з вами проведемо кілька тестів. Вийшовши на вулицю, о, маємо саме ніч, майже одинадцята година ночі в зоні. Отже, почнемо з першого. Що це було?
А це був полтергейст. Повертаємось до наших тестів. Перший, той, що ми знайшли на янтарі, має білувато-синю підсвітку. Як бачите, спробуємо зайти у приміщення, подивитися, як він буде це показувати в темноті. Тепер те ж саме, повернемося на початковий наш пункт. Замінимо на той, що ми купили у торговця. Ось бачите, а цей має такий самий кут огляду, як і попередній. Єдина, по суті, його єдина відмінність — це те, що він має зелений класичний сенсор, який дає зелене світло. Тобто обирати вам, що більше подобається вам. Мені особисто подобається цей синьо-білий фільтр, тому що зелений трошки давить на очі. Перший можемо цілком безкоштовно здобути самі в процесі гри, навіть може на її початку. Хто буде знати, то може собі пробігтися на янтар і здобути цю частину свого інвентарю. А потім у Прип'яті можете собі придбати ось цей зелений. Але навіщо віддавати сто штук купонів за зелений, якщо можна безкоштовно користатися синім? Але так як кажу, вибір за вами. Ось так, друзі, це все у мене на сьогодні. Маю надію, що комусь допоміг порадою. А я з вами прощаюсь до наступних відео.